На Полтавщині С Б У викрила ще двох ворожих агітаторів, які захоплювались Кадировим та виправдовували збройну агресію Р Ф проти України. Служба безпеки встановила ще двох ворожих агітаторів, які проживають у Кременчуці та Полтаві. В одній із заборонених соціальних мереж вони поширювали тези ворожої пропаганди. Так, мешканець Кременчука захоплювався Кадировим та глорифікував російські війська. Крім того, він називав Захарченка справжнім руським воїном та батьком руського Донбасу. Інша фігурантка, Полтавка, поширювала в мережі інформацію щодо намірів України напасти на Росію напередодні повномасштабного вторгнення. Крім того, вона виправдовувала дії Путіна та звинувачувала українських військових в обстрілах цивільного населення в Маріуполі. У ході проведених обшуків було вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами протиправної діяльності. Наразі слідчі С Б У повідомили обом фігурантам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шість з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Фігурантам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури.